Мої вітання, з вами знову Iryna. І сьогоднішнє відео пояснення до мого короткого стосовно виразу платити готівкою. У вас було відео з завданням обрати правильний прийменник до фрази платити готівкою. Давайте подивимося цю фразу, на цю фразу у словниках, де помилок бути не може. І починаємо з мого улюбленого Cambridge Dictionary. Дивимось. Cash. Вимикаємо відео. In cash – готівкою. І речення приклад. Will you pay by credit card or in cash? Ви будете пла- сплачувати, платити кредиткою або готівкою. Бачимо, картою це by credit card, а, а готівкою це in cash. Ще приклад. Do you wish to be paid in cash or by check? Ви би хотіли, щоб вам заплатили готівкою чи чеком? Знову йде пасив. М, Be paid in cash. А чому знову? Не знову. Отже, Cambridge Dictionary нам дає прийменник in у сполученні з готівкою, сплачувати готівкою. Давайте натиснемо на цю, на цей вираз. Collocation – сталий вираз. In cash. Will you pay by credit card or in cash? Те ж саме речення. Pay in cash. Але by credit card. І знову, ось знову пасив. Do you prefer to be paid in cash or by bank transfer? Paid in cash. Запам'ятали. In cash. Далі. Oxford Dictionary. In cash. Знову бачимо. Payments can be made by card or in cash. Оплата може проводитися картою або готівкою. Знову in cash. Другий словник нам дає цей прийменник. Дивимося на додаткові. Дивіться, як багато виразів є зі словом cash. Якщо вам треба знайти певний вираз, відкривайте Oxford Dictionary, він дає багато прикладів. Ось я вже виділила. Pay cash можна вживати без прийменника. Якщо з прийменником, то це буде in. Pay in cash. Картою це буде pay by. A credit, debit, contactless card. Далі. Collins Dictionary. They paid us two thousand dollars in cash. Вони заплатили нам дві тисячі доларів готівкою. Знову paid in cash. Далі ми бачимо by перед cash. Але тут у нас цілий перелік способів оплати. Тому це не стосується саме готівки. Are you paying by cash, check or card? Ви будете сплачувати готівкою, чеком чи картою.
Значить, тут by відноситься до всього, платити чимось. Тому тут вживається by. Якщо стосується саме готівку, то це буде cash. Ось знову in cash, paid in cash. До речі, оцей самий зразок я бачила в Cambridge Dictionary, але я його не можу знайти. А ну я поставлю на паузу і спробую його знайти, показати його вам. Того речення не знайшла, знайшла інші. Знову дивіться. In cash. Many tradespeople prefer to be paid in cash. Знову. Тут пасив pay in cash. How would you like to pay? Card or cash? Тут взагалі, бачите, без прийменників. Pay card, pay cash. Uh, we were forced to pay cash since the card machine was not working. Ми були змушені заплатити готівкою, так як машина, яка приймає картки, не знаю, як вона називається, не працювала, тому треба було тільки готівкою платити. Pay cash, без прийменника. Ну, не можу я знайти, не можу, не можу. Але було тут те саме речення. Ну, достатньо нам його у... О, де воно було у нас? Collins Dictionary. Отже, які ми робимо з вами висновки? Граматично правильно вживати pay in cash або pay cash. Якщо ми перед cash вживаємо by, то далі йде декілька видів оплати. Зняла відео, обробила його, підготувала для вас і вирішила, що недостатньо варіантів я вам показала. Тому вирішила взяти ще підручники, за якими готують студентів до складання іспитів, таких як З Н О і Ен Ем Те, зараз, якщо я не помиляюся. І ось вам, будь ласка, ще варіанти. Підручник Get two hundred також дає нам варіант in cash. Наступний, це в нас, забула назву, де він в мене, Oxford Exam Trainer. Також дає pay in cash, платити, оплачувати готівкою. Якщо картою, дається pay by card. Якщо оплачувати рахунок, то просто кажемо pay the bill. Далі наступний підручник Destination, також дуже гарний, також його використовують для підготовки до іспитів. Також нам дає варіант in cash. By credit card, by check, але in cash. Далі, що у мене наступне? Це також Destination, але рівень B два. Також бачимо cash і приклад. Do you want to pay in cash or by credit card? In cash.
І єдиний варіант, якого немає в жодному підручнику, в жодному словнику, є тільки у Duolingo, це pay with cash. І я його знайшла у підручнику Roadmap. Дивіться. Do you prefer to pay for things by credit card or with cash? Бачимо pay with cash. Але знову ж таки хочу наголосити на тому, що в жодному підручнику, який готує до іспитів, в жодному словнику варіанта pay with cash немає. Його я зустріла тільки тут і у Duolingo. Тому у розмовній мові, якщо бажаєте, можете вживати цей прийменник зі словом cash. Але якщо ви складаєте іспити, пишете контрольні роботи, то буде тільки pay in cash або with cash. Ось такий прийменник вживається у вислові платити готівкою, або взагалі він не вживається. До речі, хто займається у Duolingo, то там дається pay in cash і також дається pay with cash. Але, як ви бачите, в жодному словнику with не дається. Тому то просто розмовний, дуже зручний варіант для людей вживати with. Правильно казати pay in cash або pay cash. На цьому я з вами прощаюся до наступного відео з цієї категорії. До речі, чи подобаються вам такі відео на таку тематику? Пишіть у коментарях. До побачення!